Розділ 14 І я гляну, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я Його і ім'я Отця Його, написане на своїх чолах, і почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх, і співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирьома тваринами й старцями, і ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих 144 сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі, це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони. Вони йдуть. За агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки Богові, й Агнцеві. не знайшлося Бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі. І кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: Побійтеся Бога, та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. А інший, другий ангел, летів слідом і казав Упав, упав Вавилон, город великий, полютим вином розпусти своєї, він напоїв усі народи. А інший третій ангол летів услід за ним, гучним голосом кажучи коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамена на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву Його і буде мучений в огні і сірці перед анголами святими та перед агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки. І не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено імення Його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. І почув я голос із неба, що до мене казав Напиши. Блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його. Гострий серп, і інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів. Пошли серпа своєї жни, бо настала година пожати дозріло бо землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи. Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо гроно її вже доспілий, і Ангол кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі і вкинув велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров і щавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій.